Щирі вітання, з великою приємністю запрошую вас на концерт привітань «Музичний дарунок». Жінка, скільки ніжності і тепла у цьому слові. Жінка освячує життя своєю жертовністю і святою любов'ю. Сьогодні наше вітання адресоване жінці з великим та люблячим серцем, ювілярці з села Зелена Надвірнянського району. Ганна Миколаївна Дирда відзначає свій сімдесят п'ятий день народження. Із вдячністю та трепетом звертається до своєї хресної мами, куми, похресник Михайло з дружиною Ганною та сином Ігорем, а також дочкою Лілею, куми Василь, Люба та дочка Наталія з чоловіком Володимиром та сином Давидом. Бажають іменинниці добра, радості, тепла у серці та на душі. Ганна Миколаївна надзвичайно трудолюбива жінка. Вміє всі справи вирішувати гідно, спокійна, виважена і щира. До людей ставиться з повагою та розумінням. Також наша іменинниця, віруюча, відвідує Божий храм, молиться за мир та перемогу України у війні, працює у церкві сестрою. Наша ювілярка не скупиться на добрі поради і завжди готова допомогти не тільки словом, а й справою. І сьогодні ми хочемо сказати вам величезне спасибі. Бажаємо в цей ювілейний день народження міцного здоров'я, щоб все погане залишалося позаду і не затьмарювало яскраві дні ні через рік, ні через десять, ні навіть через двадцять років. Нехай життя тече у своєму спокійному, розміреному руслі, нехай попереду очікують лише радісні миті, нехай сонце освітлює шлях, а удача веде вас за руку до нових перемог і досягнень. Здоров'я, щастя, везіння. Ювілей – це не просто свято, це здобутки всіх років у житті. Тож хай у вас їх буде ще багато, щоб здійснилися задуми всі. Щастя хай щомиті сприяє. Мати успіх, достаток і добро. Серце радість і любов зігріває. Друзі рідні дарують тепло.
З днем народження, з днем народження, хай доля дарує вам довгі літа, а в серці, а в серці завжди живе доброта.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження, вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!